Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. В етері програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. Отже, три роки минуло від початку окупації Запорізької атомної електростанції. Найбільшу атомну станцію в Європі російські військові окупували четвертого березня дві тисячі двадцять другого року і почали її мілітаризацію. Тобто розміщували на майданчику станції військову техніку та боєприпаси, обстрілюючи з її території сусідні міста, повідомляє Міненерго. І до повномасштабного вторгнення ЗАЕС забезпечувала близько чверті усієї енергогенерації України. Міністр енергетики Галущенко повідомляє, що наразі ситуація на станції залишається критично складною.
Це фактично найбільша атомна станція України і всієї Європи, що варто зауважити. До окупації там працювало фактично шість атомних блоків. Вона виробляла шість гігават електроенергії, еквівалент споживання фактично таких країн Європи, як Данія, Греція. Ситуація зараз на ЗАЕС залишається фактично станція окупована ворогом вже понад три роки, і це є досить критичним. Перш за все, це продовжується деградація основного складу обладнання та систем безпеки станції. На станцію не допускаються професійні ліцензовані персонал щодо безпеки експлуатації та радіаційного контролю, зокрема.
Російський напад і захоплення ЗАЕС стали безпрецедентними в світовій історії. Вперше в історії атомна станція, яка перебуває під гарантіями МАГАТЕ, управляється не правомірним оператором, а державою-агресором. Україна заявляє, що у діях Росії чітко простежується стратегія незаконного привласнення українських ядерних об'єктів. Зокрема, захоплення дослідного реактору в Севастополі в чотирнадцятому році та спроби окупації Чорнобильської атомної електростанції. Які загрози актуальні, доки триває окупація? Як Україна обходиться без потужності ЗАЕС наразі та якою є структура та поточний стан атомної енергетики в Україні? Про це все ми говоримо з експертом з питань ядерної енергетики Геннадієм Рябцевим, який е, приєднується до нашого етеру. Пане Геннадіє, е, вітаю вас, дякуємо, що ви сьогодні з нами. І почну з того, що вже озвучив заступник міністра енергетики, що маємо певні ризики, да, що в Міненерго кажуть, що триває деградація обладнання, зокрема, спливає термін перебування ядерного палива в реакторах на ЗАЕС. Та і через постійні обстріли, як кажуть Міненерго, постійно залишається буквально на одній лінії живлення, що загрожує ядерним інцидентом, адже створює небезпеку для охолодження ядерних реакторів. А якщо пояснити простою мовою для тих, хто в цій темі не дуже розбирається, які загрози ми в зв'язку з тим, що я назвала, маємо?
Якщо просто, то загрози безпеці маємо, передусім фізичні, фізичній безпеці атомної станції, тому що на її території розміщені збройні угруповання, розміщені склади з озброєнням, вибуховими речовинами, і тому цілком зрозуміло, це загрожує безпечній роботі самої станції і персоналу цієї станції. По-друге, це технологічні загрози, оскільки йдеться про те, що будь-який складний технологічний об'єкт має проходити профілактичне обслуговування, технічне обслуговування, ремонтні роботи, заміну спрацьованого ядерного палива в даному випадку на свіже ядерне паливо.
Угу.
Тобто усі регламентні роботи мають здійснюватися регулярно.
Мають проводитися, та. Угу.
І, на жаль, цих регламентних робіт не здійснюється, і це підтверджено, зокрема, і інспекцією МАГАТЕ через відсутність необхідного палива, оскільки Запорізька АЕС була адаптована для використання вже не не російського ядерного палива, не російських ядерних збірок твелів, а е, ядерного палива, яке виробляє компанія Westinghouse Electric. І зрозуміло, що за таких умов оці технологічні загрози, вони зростають надалі. Особисто мені і на моїх колегам невідомо, чи проводяться якісь регламентні роботи на станції, тому що інформація щодо цього є надзвичайно обмеженою, і навіть та місія МАГАТЕ, яка перебуває на станції, вона позбавлена можливості отримувати повну інформацію щодо функціонування всіх без виключення об'єктів на цій станції.
Угу. Пане Геннадію, періодично територія ЗАЕС зазнає обстрілів, в яких Росія і Україна звинувачують одне одного. Власне, наскільки критичною ситуація в сфері ядерної безпеки може бути, якщо, до прикладу, да, снаряд або ракета влучить в сховище ядерного палива, до прикладу?
Ну, як ви,
І чи це, чи це взагалі можливо?
як ви помітили, я не назвав переліку загроз, загроз ядерних чи загроз ядерній безпеці. І, напевне, це буде правильно, оскільки зараз усі шість реакторів Запорізької станції переведені в режим так званого холодного зупину, тобто вони не, вироб... не, не лише не приєднані до об'єднаної енергетичної системи України чи там енергетичної системи окупованих територій Але і вони не виробляють електричну енергію. І зараз, ну, просто в них іде ядерна реакція, але без отримання будь-якої потужності. А в такому режимі най, це найбезпечніший режим, в якому можуть перебувати реактори, і цілком зрозуміло, що в такому режимі небезпека є порівняно низькою.
Угу.
При тому варто зазначити, що усі реактори на Запорізькій станції мають умовно третій рівень захисту, якщо брати ту класифікацію і інженерно-технічного захисту, яке зараз застосовується під час обладнання його на енергетичних об'єктах в Україні, це означає, що вони захищені від прямих ударів авіа...
Угу.
ракет авіаційного чи морського базування і навіть балістичних ракет. Тобто влучання відповідних засобів враження в ці енергоблоки не має призвести до будь-яких загроз саме ядерній безпеці цього самого об'єкту.
Угу. Зрозуміло. А наскільки взагалі, от ви сказали, да, що ЗАЕС не під'єднана до енергосистеми України, наскільки окупація Запорізької атомної електростанції вплинула на енергетичний баланс України, скільки ми втратили і чим ми компенсовуємо те, що ми втратили?
Безумовно, ці шість гігаватів потужності, вони б знадобилися Україні, яка втратила майже десять гігаватів потужності, як виведеної з лади, з ладу, так пошкодженої, і потім відновленої.
Угу.
І це дуже суттєво, оскільки от в, під час найбільш холодних днів щогодини в Україні споживалося до війни близько двадцяти гігаватів потужності. І зрозуміло, що втрата половини цієї потужності, вона надзвичайно ускладнила роботу енергетиків із енергозабезпечення усіх споживачів України.
Угу.
Але зараз, як ви бачите, пройшов сезон, завершується, точніше, сезон там на початку квітня, до п'ятнадцятого квітня має бути завершено офіційно. І впродовж нього обмеження вводилися лише для промисловості і бізнесу, і не, не впродовж усього сезону, в окремі дні, а побутові споживачі знеструмлювалися лише в разі якихось аварійних ситуацій і не на тривалий час.
Ну, звідки ми змогли компенсувати?
Передусім йдеться,
Да, от вже була інформація, що ЗАЕС забезпечувала енергосистему України близько на чверть. Звідки ми це компенсували?
Ні, я б не сказав, що саме вона могла забезпечувати на чверть, але реально, реально забезпечувала меншу частку в енергоспоживанні.
Могла. Ну, ми про потужність говоримо, так.
Частково вдалося компенсувати те, що було пошкоджено Російською Федерацією, частково вдалося встановити нові потужності. Але зараз, от я назвав цифру двадцять а, як гігаватів, які до війни ми споживали щогодини, от в, в зимовий період, в лютому, зокрема. Але тепер за такої ж температури українські споживачі мають лише чотирнадцять гігаватів потужності, тобто скоротилася потужність і через те, що вимушено економимо, і те, через те, що низка споживачів перебуває на окупованих, тимчасово окупованих територіях, і частково в безпосередньо районах бойових дій, де гарантувати енергопостачання надзвичайно складно і навряд чи можливо.
Угу.
Тому зараз баланс в енергетичній системі підтримується, але цей баланс хиткий, тому що недостатньо резервів потужності, які були до війни і які забезпечила, зокрема, і Запорізька атомна електростанція.
Угу. Ну, з, з цим зрозуміло. Пане Геннадію, ми віримо в деокупацію Енергодару, в деокупацію ЗАЕС. І, власне, коли російські військові звідти підуть, чи можливо буде відновити повноцінно, да, відновити роботу ЗАЕС? І якщо так, то скільки часу на це знадобиться?
Я в цьому плані реаліст, і мої очікування базуються на тому стані, в якому росіяни залишили Чорнобильську станцію mm-hmm.
Угу.
після того, як звідти збігли. Вони повідламували, повідкручували і вкрали все те, що можна було відкрутити, відламати і вкрасти. При цьому ніхто не зважав на те, чи буде після цього цей об'єкт безпечно функціонувати. Так, Чорнобильська станція не працює і не працювала під час тимчасової окупації, але все одно це ядерний об'єкт. І від того, наскільки цей проєкт, цей, цей об'єкт працює, залежить безпека, і в тому числі ядерна безпека, рівень цієї безпеки.
Угу.
Тому мені, на жаль, Напевно, потрібно буде констатувати той факт, що якщо коли росіяни підуть з Запорізької атомної електростанції, то вони зроблять все для того, щоб українська сторона не змогла відновити її нормальне функціонування якомога довше.
Угу.
Тому тут якихось оптимістичних прогнозів стосовно повернення цієї станції до об'єднаної енергетичної системи України у мене нема.
Пане Геннадію, ми знаємо, що на ЗАЕС, на окупованій ЗАЕС перебуває місія МАГАТЕ з вересня двадцять другого року. Періодично змінюється, щоб моніторити ситуацію. Така задача цієї місії. Власне, яку роль вона наразі дійсно виконує? Чи може, ну, принаймні, от зачитаю, що ем зе ес України сказало, що МАГАТЕ має зайняти більш принципову позицію і визнати, що роль місії відбувається в умовах незаконної окупації ЗАЕС. І так само міністерство вважає, що МАГАТЕ має наполягати на тому, щоб російські війська вивели з території ЗАЕС. Власне, чи має взагалі МАГАТЕ якісь механізми, щоб це робити?
Ну, по-перше, що вони там роблять? Вони здійснюють моніторинг. Тобто це моніторингова місія, вони намагаються отриму, отримати якомога більше інформації щодо того, що взагалі відбувається на території Запорізької станції. Їх не всюди допускають, вони не мають повної інформації, але це єдине джерело об'єктивних даних щодо того, що там відбувається.
Угу.
Звісно, є дані розвідки, є дані від тих, хто е, там працював чи працює зараз, е, отримані за різними каналами, але все одно най, найкращу картину дає саме місія МАГАТЕ. Чи може щось вдіяти МАГАТЕ? Ну, теоретично так, але практично ми бачимо, що попри величезну кількість висловлювань стурбованості перебуванням на території станції російських військових і відсутності потрібного штату на цій станції і відсутності необхідних регламентних робіт на цій станції, МАГАТЕ нічого там більшого не робить. Більше того, на жаль, до всіх результатів місій, роботи місії МАГАТЕ і на інших об'єктах України, зокрема, ця місія здійснювала інспекцію на станціях, які забезпечують знімання потужності з українських атомних електростанцій, які розташовані на всій території України, і передачі цієї потужності в енергосистему.
Угу.
Так от, до даних, до звітів цих самих місій мають доступ російські представники в, в МАГАТЕ. Тобто та інформація, яка стосувалася в тому числі і засобів інженерно-технічного захисту, якими були обладнані підстанції Укренерго та інших компаній, які забезпечують передачу електричної енергії, її розподіл в Україні.
Угу.
Ось доступ до інформації про ці інженерно-технічні споруди отримали російські емісари, які працюють в МАГАТЕ. Ну і зрозуміло, що ця інформація пішла і в тому числі і розвідці російській. На жаль, попри численні прохання і заклики української сторони, української делегації в МАГАТЕ, нічого поки що не зроблено для того, щоб позбавити росіян доступу до інформації щодо України і до стану українських об'єктів.
Угу. А от ця ротація місії МАГАТЕ, наскільки часто вона має відбуватися?
Ну, є певний термін, впродовж якого перебувають ці місії.
Алгоритм? Угу.
Цей термін є різним залежно від того, де саме ця місія працює, де саме працюють експерти. Але якщо казати про Запорізьку станцію, то ми побачили, що цей, цих термінів не дотримуються в МАГАТЕ і об'єктивно, на жаль, не дотримуються, тому що російська сторона не палає бажанням забезпечувати нормальну роботу експертів на цій станції. І, на жаль, знову ж таки, керівництво МАГАТЕ достатньо поблажливо ставиться до відсутності ось таких умов для нормальної роботи своїх же співробітників.
Пане Геннадій, щодо ротації, вперше за роки окупації ЗАЕС бачимо, що ротацію МАГАТЕ здійснила через окуповану Росією територію України. В ем зе ес через це направили МАГАТЕ ноту протесту, і Рафаель Гроссі пояснив, що це зробилося через, виключно через російську територію, було продиктовано необхідністю захистити життя членів цієї місії. Що далі? Чи змушені, чи, чи будуть все-таки м, співробітники МАГАТЕ знову через саме окуповані території потрапляти до ЗАЕС? Чи має Україна, в принципі, якісь інструменти впливу, щоб вони не е, здійснювали ротацію саме таким чином?
На жаль, інструменти впливу обмежені. Ми бачили звернення Міністерства закордонних справ України, відповідний заклик було опубліковано на офіційному сайті ем зе ес, було надіслано керівні органи МАГАТЕ, але окрім цього, тобто ніякої реакції на це звернення не було. І, скоріш за все, ось така ротація через російську територію і тимчасово окуповані українські території продовжиться. Я можу зрозуміти, чому так відбувається, тому що це набагато легше для тих же самих керівників МАГАТЕ.
Угу.
Це не потребує якихось додаткових узгоджень, і я розумію цивільних працівників МАГАТЕ, але все ж таки варто розуміти і ті вимоги, які висуває Україна як повноправний член цієї міжнародної організації. На жаль, ці вимоги не виконуються, і ми бачимо, що керівництво МАГАТЕ, воно не займає якоїсь визначеної позиції, напевно, через те, що безпосередньо генеральний директор, він не є енергетиком, він не має жодного стосунку до енергетичної галузі, він просто дипломат.
Угу.
А дипломат, йому звично потискати руку хоч там канібалам, хоч диктаторам, хоч Путіну. Йому все одно з ким обніматися, тому що, ну, така у нього робота, на жаль.
Дякую вам, пане Геннадію. Темою етеру сьогодні PRO стала ситуація довкола нині окупованої Запорізької атомної електростанції. Що відбувається там зараз та якою може виглядати її робота після потенційної деокупації? Про це все ми сьогодні говорили із експертом з питань енергетики Геннадієм Рябцевим. Я ж нагадаю, що ви дивилися програму «Сьогодні PRO» в етері Чорноморської телекомпанії. Щоб знати більше, підпишіться на наш ютуб-канал. Щоб зробити це, перейдіть за ку ар-кодом на ваших екранах. З вами була я, Марина Ступак, і побачимось в наступному етері.